Вітаю всіх присутніх на занятті з малювання. Сподіваюсь, пальчикову гімнастику ви вже виконали. Тоді приступимо до роботи. Відгадайте, малята, загадку. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Що це? Так, це ялинка. І ми намалюємо і прикрасимо ялинку для лісових звірят. А для роботи нам потрібні будуть зубна щітка, пензлик, ватні палички, фарби, простий олівець, лінійка, поролонова губка, серветка, клейонка, склянка з водою, білий аркуш паперу та, звичайно, малята, гарний настрій. На яку геометричну фігуру схожа ялинка? Так, на трикутник. Спочатку ми намалюємо горизонтальну лінію і до неї намалюємо трикутник. Поставимо крапочку простим олівцем і за допомогою лінійки проведемо дві похилі лінії зліва та справа. Ось так. Це буде основа, форма для нашої ялинки. Всередині трикутника ми намалюємо прямі лінії. Ось так. Наш трикутник став схожий на багатоповерховий будинок. А тепер наберемо на зубну щітку зелену фарбу і будемо малювати гілочки нашій ялинці. Почнемо зверху. Ось так, щіточкою. Зверху вниз, пухнасті та колючі. Наша щіточка має бути напівсухою, а фарба густою.
Ось такі гілочки в нас виходять. На смужечках ми ставимо крапочки і добре їх розмазуємо щіткою. Зверху вниз, в боки, вліво, вправо і так до самого низу ялинки. Щіточка у нас жорстка, тому буде здаватися, що гілочки у ялинки колючі. Нічого страшного, якщо ви десь пропустите трошки місця. Бачите, в мене теж з'являються такі просвіти. Завдяки їм і буде здаватися, що у ялинки не листочки, а голочки. І так малюємо донизу. А щоб ще красивіше було, я набираю різного кольору фарбу, темно-зелену і зелену посвітліше. І тоді ялинка стає більш схожа на звичайну. А тепер я помила щіточку і наберу на неї білої фарби. І такі ж самі рухи буду робити щіточкою поверх вже намальованої ялинки. Це буде сніг. Ось так. Примакуючи до кінчиків наших гілочок і трошки розмазуючи білу фарбу. І виходить ось така ялинка, на гілочках якої де-не-де лежить сніжок. Ми ж малюємо ялинку, яка стоїть на вулиці, не в приміщенні, ялинку для лісових звірят. Ось така вона вийшла. А тепер візьму пензлик, коричневу фарбу і намалюю стовбур ялинці. Це в нас буде невеличкий прямокутничок унизу під нашою хвоєю. Ось так. А далі візьму поролонову губку Вмочу її у блакитну фарбу і внизу зроблю сніг, сніг під ялинкою. Легенько притискаю губку до аркуша папера. І ось що в мене виходить. Ялинка на засніженій галявині. За допомогою ватних паличок намалюю різнокольорові кульки на ялинці та падаючий сніг, таку заметіль. Ось така зимова ялиночка, струнка, красива вийшла в нас. А я буду чекати на фото ваших ялинок. Дякую за увагу і до зустрічі, малята! Гарних свят!